Погляньте, який охайний тамбур із сусідами. Продаю однокімнатну квартиру на проспекті Космонавтів. Квартира покращеного планування 34 квадратних метри, кухня 7,5 квадратних метри. Санвузол суміжний, замінені комунікації були. Залишається пралка та холодильник на кухні. Є кладова, що може слугувати вам в майбутньому як гардеробна. Кімната простора, а за рахунок об'єднання з лоджією вона стала ще просторіша. Ремонт у приємних світлих кольорах. Дивіться, який вид з вікна на Вишеньку. Ось там далі в нас Вишенське озеро, куди ви можете прогулюватися щоранку і також гуляти по алеї космонавтів. Ось така ще ця кімната, щоб ви її побачили краще. Ціна квартири
49 500
доларів і є торг. А який? Дізнавайтесь.